Друзі, розпочався у мене вже сезон посадки картоплі, вже як другий тиждень. Одну ділянку я вже посадив, вчора переробив е, фрезою десять соток десь приблизно, і сьогодні буду висаджувати ось таку картоплю. На рахунок кріплення картоплесаджалки з заводу був тут такий люфт, що воно потрібно, щоб трохи було рухалося вправо-ліво. Воно недосконале, і це я все заварив, тому що неможливо відрегулювати е, картоплесаджалку. Має бути обов'язково регульована щіпка, тому що уверх-униз має дуже велике значення. І стандартне кріплення у картоплесаджалки я переробив на таке товстелезне, тому що тонке, воно так само вигинається, і це все дуже великі мінуси у картоплесаджалці. Зробив такі дві регульовані щіпки. Далі, які ще були недоліки. В минулому році я в цій чашечки був поставив такі різиночки, шланги, скріпив стяжечками. І якщо картопля така середня, то все супер. Якщо картопля більша або менша картопля, то захватує або пропускає велику картоплю, або дві-три картоплини мілкі захвачує. Тому в цьому році вирішив я встановити такі шланги, взяв, порозрізав. І зараз лише стяжечками я зроблю. І це в мене сьогодні буде перше випробування. А так взагалі все супер. По картоплесаджалці середня картопля, все супер просто. Прямо з підвала я вже витягую картоплю, картопля Рів'єра. Ось подивіться, які пагони. Один раз лише перебрав. Осінню я десь два тижні, два чи три тижні після того, як викопав картоплю, я її тримав у приміщеннях на вулиці, про таких прохолодних, і потім вже опускав. І коли вона була перед Новим роком проросла, тільки один раз їх обірвав. Оця середня картопля у картоплесаджалки, вона ідеально, просто без пропусків іде. Якщо є вже в мене порізана і крупніша, то зараз я хочу попробувати таку методику з резиночками. Ось зробив я собі такий буксир, така в мене тачечка є. Тут була стандартна ручка, щоб просто перевозити, а я поставив такий дишель довгий, щоб мені на п'ятки ця тачечка не наступала. І коли я копаю картоплю, оцією тачкою я уверх два ряда по п'ять бананок. Ну, в одній бананці, нехай просто грубо посчита, порахувати, то двадцять кілограм. Це двісті кілограм така тачечка. І зараз буду перегружати повністю картоплю із з подвала з тачечки е, з такої. Витягую я з подвала і зараз буду сюди переставляти картоплю.
Караван з картоплею такий готовий. Витягнув вже я е, той сорт, що зараз мені потрібно садити картоплі. Це Рів'єра, просто вигляд неї і е, пасані корінці, всі суперові, просто шикарніші. Вся така середня картопля, щоб було. Тоді не треба всякі вдосконалення для картоплесаджалки. Так, повністю я вже стяжками зловив, сам процес я не показував. Таку методику я був також знайшов в інтернеті, в Ютубі, всі звертаються туди, якщо щось не виходить, і знаходять рішення якісь. Тепер я спробую. І ось така вже ось так рухається стрічка. І тепер самий процес вже покаже. Вся моя робота перенеслася з посадкою картоплі на другий день, тому що моросив дощик і цілий день він йшов. І показує прогноз погоди на наступні три дні, такі проливні дощі. Тому сьогодні буде треба садити так, як воно є, трохи волого, але треба буде висаджувати сьогодні. Так, тепер під'єдную картоплесаджалку і ще хотів уточнити один нюанс. Потрібно ставити от на цих болтах, тут поставити маленький люфтик, щоб був, щоб вона ходила вправо-вліво, тому що якщо десь мотоблок повело в другу сторону, тягне за собою картоплесаджалку. А якщо поставити зазорчик пів сантиметра, буквально саджалка рівнесенько рівняється і все тоді вже нормально. Отакий дуже важливий нюанс. Перший рік я не міг зрозуміти, що мене водило вправо-вліво, і потім не можеш вирівнятися. А це було за цього налаштування. Обов'язково.
Одів кофту, такий вітерець прохолодний. Один день холодно, другий день тепло. Так, висипаємо нашу картопельку. Ось так. Перший прохід. Починаємо. За першим проходом пропусків немає у чашечках, але буває, що по дві картоплини хватає. Ось така картопля. Я думаю, що працює нормально. Середня картопля е, хорошо тримається у чашечки, а більш мельче по дві попадає, але загалом нормально. Ось такі рядочки получаються. Перший рік в мене такі рівненькі не получалося, зараз вже набагато краще. Вже вісім, дев'ять, десятий ряд, кажеться. І потім почну другий сорт уже. На протязі дня висаджував картоплю. Нормалізувала сьогодні була погода, було такі вже е, якби тепленько навіть. І висадив картоплю ранню, це е, Рів'єра, е, рання Аризона і Слов'янка, пізня картопля. Ось получився такий результат. Не поспішає сьогодні з відпочинками. Ось така робота зроблена.
В цьому році картоплю висаджував отак вже густіше, е, вертався у слід колеса повністю. Отак вона, ну, приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів. Тому що в минулому році було сімдесят і навіть більше сантиметрів. І одну ділянку в минулому році також попробував вслід вертатися, то показало дуже добре, що достатньо і підгорнути. Ось так. Кому цікаво, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую.